В рамках проекту «Голос місцевих ЗМІ», що фінансується Європейським Союзом, журналісти телеканалу Тиса-1 відвідали чотири області України, аби ознайомитися та висвітлити проблеми внутрішньо переміщених осіб. Сьогодні в програмі «ТелеВимір» ми розповімо вам, як вдалині від дому живуть переселенці з Криму та Донбасу. І розпочнемо ми із Закарпаття. Усього в Закарпатській області зареєстровано близько 4 тисяч внутрішньо переміщених осіб. Місцева влада, волонтерські організації, соціальні служби та прості люди усіляко допомагають цим сім'ям будувати нове життя на новому місці. Нове життя почала будувати і родина Горячкіних, яка переїхала сюди 2 роки тому. У родині Горячкіних із Луганська 12 дітей, 8 з яких прийомні. Рідну домівку покинули 2 роки тому, після того, як знялися у соціальному ролику за єдину Україну. Батько почав отримувати телефонні дзвінки із погрозами, тож довго не роздумуючи, зібрали речі і переїхали на Закарпаття.
На жаль, то, що там, як я розумію, це надовго. І ми ж то спілкуємося з нашими людьми, там є друзі наші, є люди, які дуже відверті, і вони як от жалкують, що не виїхали, чи з остраху, чи з того, що є якісь старі люди, з якими треба ухажувати. Це то є люди, які зовсім іншому ставляться. Радикально, а це жити серед них.
Подружжя Горячкіних разом з дітьми успішно адаптуються у новому регіоні і переконані, російська мова та ментальні відмінності не перешкода для інтеграції.
Ми спілкувалися з людьми просто от в місті. Люди узнають, що ти з Луганщини, вони переходять на російську мову. Я був в захваті. <laughs> Каже, ви розмовляєте на російській. Ми скучили, каже, за нею, <laughs> щоб почути.
Я розмовляю на українській мові дуже добре і розумію українську мову, але ж думаю на російській. Але в Закарпатті українською мовою розмовляю чи російською, я відрізняюсь трошки, <laughs> але ніяких проблем з цим немає. З мовою.
Тепер мама Аня точно знає, як не опускати руки, коли життя починається з нуля. Хоча, зізнається, найважче було адаптуватися психологічно.
Ну, как для меня, для женщины, больше душевное, наверное, потому что мы ведь гнездышко вьем там дома, да? Мужчины наши строят, а мы вьем. И когда мы отрываемся, От своего гнезда, то это очень больно. И в первую очередь, наверное, не материально меня здесь беспокоило, что-то там, нехватка чего-то, а вот душевные эти связи. И сложно было адаптироваться. Все новое, то есть жизнь с нуля абсолютно, абсолютно.
По-своєму переживали важкий переїзд і діти. Особливо батьки хвилювалися за 12-річну Діану. Проте дівчинка легко влилася в нове оточення і навіть почала малювати. Надихають її Карпатські гори.
Такие горы тут красивые. Особенно зимой, летом и везде, и в каждый год все красиво, потому что осенью все желтое, зимой все белое, а весной все зеленое и летом.
Про дітей-переселенців не забувають на Закарпатті. Місцеві громадські організації усіляко намагаються відволікти малечу від суворої буденності. Нині, наприклад, діти створили дім своєї мрії, а також розмалювали дерев'яні пазли, виконані у формі районів Закарпаття.
Дітки, які сюди приїхали, і вже прийшов час адаптації їхньої інтеграції в нашому Закарпатті, аби вони бачили себе як частину нашого краю і намалювали будинок своєї мрії. Будинок своєї мрії саме тут, в нашому краї.
Тетяна також переселенка. Вона приїхала в Ужгород із Донецька. Тут і знайшла своє покликання. Допомагає таким, як вона, адаптуватися до нового життя.
Это юридическая консультация, ну, бесплатная, там, разумеется, психологическая, также тренинги.
Всіх цих людей об'єднує надія на світле майбутнє, де вони виховуватимуть дітей у світі без війни, жорстокості та постійного страху.
З надією на краще живуть і переселенці в Івано-Франківську. Загалом в місті проживає близько 3000 переселенців. Вони стикнулися з масою проблем, однак волонтери та благодійники допомагають їм адаптуватися до змін. Вони знову зібралися, але вже в новому домі у Івано-Франківську. Родина залишила в Донецьку геть усе, тікаючи від війни.
Ну, мы выехали из Донецка, потому что начался сильный обстрел. И дочка с мужем, старшая дочка с мужем решили, что нечего там делать.
Мати зізнається, переїжджати на Західну Україну було страшно. Батьки переживали і за адаптацію старшого сина у школі.
Меня поразил такой, он рассказывал, когда он пришел в школу, зашел в класс, сел за парту, опустил голову и, ну, уткнулся лицом в парту. И когда он поднял глаза, то вокруг него стояли дети. Стояли дети и, извините, и все тянули руку.
У сім'ї п'ятеро дітей, серед яких троє всиновлено. Семирічний Стас із дитячого інтернату у Слов'янську відчув усі відтінки війни на собі.
У нас был тихий час, а потом, когда мы только, только хотели лягти поспать, а тут начался обстрел, и все быстрее-быстрее в этот зашли, в подвал.
Родина намагається адаптувати себе і дітей у нове суспільство. Дітям допомагають у школі, а от батьки знаходять сили в роботі. Саме у Івано-Франківську батькові вдалося реалізувати ідею про створення мобільного ЖЕКу.
Це повністю всі послуги, які чоловік робив вдома, але через те, що їм треба заробляти теж гроші, ну, я можу допомагати їм робити домашні справи. Все, що стосується ремонту, все, що стосується електрики, сантехніки, каналізації, водопровод.
Сім'я не збирається повертатися до Донецька.
Нещодавно з дітьми гуляли по парку. Я дружині сказав, чи могли би ми зараз погуляти так, по Донецьку. І ми піймали себе на думці, що ми б не могли такого зробити зараз.
Гіркі та водночас оптимістичні історії дають сили переселенцям не тільки пережити складні дні, але й жити і працювати далі. У цьому переконана і сім'я Прокопець. Олег та Даша Прокопець разом із трьома дітьми переїхали з Луганська до Івано-Франківська 2 роки тому. За цей час сім'я встигла зайнятися розведенням собак, а також відкрити студентську столову в одному із вишів обласного центру.
Я хотел всегда свое какое-то заведение, работать на себя, показать, доказать себе, что я могу.
Ідейний натхненник та головний помічник Олега – дружина Даша. Вони разом працювали над створенням меню у столовій. У переліку страв картопля з розмарином, італійські паніні та інші цікавинки, які не зустрінеш у звичайних столових.
Вот это надо добавить, а это убрать. Ну, естественно, методом проб и ошибок. Не ошибается тот, кто не работает.
Батьки не бачать у Луганську майбутнє для своїх дітей, та й діти вже призвичаїлись до нового життя, хоча певна ностальгія є за близькими та друзями.
Я лишь помню одну подружку, там у меня была с садика, Катя звали. Так я с ней так любила играть. Ну, переехала, и все. Больше с ней никогда не виделась.
Ці історії – одні з тисяч історій про людей, які були вимушені покинути свої домівки, рятуючи життя від невиправданих і жорстоких дій у зоні АТО. Але ці історії об'єднує одне – надія у світле майбутнє. Аби подолати психологічний бар'єр та вирішити спільні проблеми, переселенці у Вінниці об'єднуються в громадські організації. Загалом область прихистила в себе 3,5 тисячі мешканців Донбасу.
Я каждый день сюда прихожу. Я играю только здесь с друзьями. Ну, потому что у меня сначала никого не было. Потом я нашел себе друзей.
Давідові 7 років. Рідний Луганськ хлопчик уже не пам'ятає. Разом з сім'єю покинули місто ще в 2014-му. Відтоді увесь час на валізах. Сподіваючись знайти постійного прихистку, дідусь та бабуся Давіда приїхали у Вінницю. Проте й тут зіткнулися з проблемами.
За это время, вот за эти 2 месяца, которые мы здесь, мы уже поменяли дважды жилье. То есть мы зарегистрировались на одном, вот мы там прожили полтора месяца. За это время у нас нет возможности искупаться, понимаете? Вот такой вот у нас быт там был. Негде просто нам было искупаться. 100 гривен отдать, чтобы пойти в сауну, у нас нет такой возможности. Поэтому мы вынуждены были поменять на меньшую площадь комнату. И вот перейти.
Аби допомогти одне одному адаптуватися у Вінниці, переселенці зі сходу України об'єднуються, створюють громадські організації, де граються з дітьми, спілкуються та намагаються спільно вирішувати проблеми.
С чем мы столкнулись, это на самом деле это настоящая беда. Компенсация, которая идет переселенцам на аренду житла, ну вот это так называемый там 400 гривен на работающего человека, 800 с мелочью там на взрослого, ой, на ребенка, вот, и 900 на пенсионера с инвалидностью. Она недостаточная. Дело в том, что, вот, допустим, мы арендуем жилье, мы платим за него 4000 в месяц.
Меня зовут Русанова Алина Сергеевна, я из Горловки. Ну, прошу всех в мой теперешний дом. <laughs> Проходите, пожалуйста.
Проте є й ті, для кого орендоване житло стало справжньою домівкою. Кілька місяців тому в цій сім'ї помер батько. Відтоді мама з дітьми нерозлучні. Разом доглядають за господарством і так само разом ходять на три мамині роботи.
У нас только она сама, без папы. Вот она сама работает. Мы любим ходить в магазин вместе, гулять в парке и играться игрушками.
Очень нравится огородное хозяйство. Я сама земледелец, я выросла на земле, я люблю копошиться там, люблю наблюдать, как все растет, приносит свои плоды. Здесь, слава богу, мне это удается. Еще, скажем так, занятие для души – это оформление клумб, садов, ну, может, некоторым огородов.
У планах пані Аліни зайнятися бізнесом і вирощувати овочі. Крім того, встигає допомагати й іншим переселенцям, займаючись волонтерством.
Большинство переселенцев все-таки не падают духом. У некоторых тоже по две, по три, по четыре работы. И таких примеров очень много. Те, которые менее активные, мы пытаемся их задействовать в каких-то программах, подтолкнуть, чтобы люди поверили в себя прежде всего. Если ты будешь верить в себя, у тебя все получится.
Постраждалі від бойових дій на сході України змушені покладатися не на допомогу держави, а на власні сили та ініціативу співгромадян. Переселенці в Одесі показали готовність протягнути один одному руку допомоги.
Я в гости пришел.
Шукайте і знайдете, стукайте і вам відчинять. 2 роки тому сім'я мешканця Горлівки Сергія Чікільова постукала до дверей общини «Добрий самарянин» і залишилася тут дотепер. Події, які змусили його родину покинути домівку, і досі пам'ятає чітко.
Однажды, это был воскресный день, мы выехали в центр города, был солнечный прекрасный день, и попали под обстрел градом. То есть как раз был нанесен первый удар градом по Горловке, в принципе, по центру города, и мы попали, ну, тоже вот были в центре города как раз в этот момент. Сюда приехали, как бы, да, это был летний пансионат, неотапливаемый, неутепленный. В сегодняшний день у нас есть отопление, мы утеплились, как бы это уже полноценное здание, готово к зимовке.
Зараз у громаді проживає 60 переселенців. Щоб тримати все під контролем, президент «Доброго самарянина» Петро Сердиченко склав низку простих правил. Необхідно притримуватися Божих законів, працювати та не шкодити ні собі, ні ближнім. Були у спільноті й такі, що не змогли дотримуватися вимог та покидали це маленьке суспільство.
Адаптируются те, которые хотят адаптироваться. Они понимают, что ситуация изменилась, им нужно жить в новых условиях, им нужно работать, привыкать, им нужно менять профессию. Кто хочет работать, мы создаем условия, чтобы они могли спокойно и нормально работать.
Ну вот, собственно, наше хозяйство, наш сарай. Здесь у нас средние, здесь маленькие, там у нас большие в тех клетках.
До останніх відноситься і наш знайомий Сергій. Колишній шахтар зайняв свою нішу у сільському господарстві і полюбив цю справу.
Тут потенциал, который я чувствовал в себе там, но я не мог его там воплотить, не знаю по каким причинам. Ну вот было закрыто и все, как закрытые двери. То сегодня здесь я занимаюсь своим делом, пусть оно маленькое, пусть оно там, ну, есть перспектива, куда развиваться, и люди готовы помогать в этом. Вот. Ну, сегодня я не работаю на дядю. Сегодня у меня есть возможность, ну, заняться своим делом.
Перелітна донецька пташка Ольга готувалася отримати звання сніжного барса та піднятися на Еверест. Проте неоголошена війна на сході України внесла свої корективи у плани альпіністки. Зараз жінка підкорює піднебесся перлини біля моря та займається тренуванням.
6,5 метров высотой. Это будет как раз замечательная база ну, для тренировки студентов и для тренировки детей. Плюс еще проект направлен на социальную составляющую у него, тренировать по возможности, ну, максимально много сейчас, наверное, пока не получится, но периодически каких-то детей из переселенцев, из многодетных местных семей, из неблагополучных семей, потому что в том году я таких деток здесь тренировала.
Давай, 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 на зацепочку. И вставай, молодец.
Розпочати свою справу Ольга змогла після того, як виграла грант завдяки проекту «Новий відлік. Можливості для переселенців».
По первому проекту мы собрали 163 заявки желающих открыть бизнес. 79 человек прошли двухмесячные курсы бизнес-обучения, 43 написали бизнес-планы и защищались перед конкурсной комиссией. 14 человек получило финансирование в общем объеме 1 миллион гривен.
Євгеній добре розуміє тих, хто потрапив у чуже місто без копійки за душею, адже самому довелося покинути рідний Стаханов.
Говорю, вначале приехал, в городе никого не знаешь, и приходилось раздавать листовки, там, не знаю, ночью расклеивать там какие-то афиши, там, самая там странная работа стоять там был в очереди, там, не знаю, в секонд-хенд, там, потому что в этот день были там какой-то завоз особого товара. Это, наверное, самая какая-то странная работа была.
Зараз наші герої мають змогу написати книгу свого життя під мирним небом Одещини. Проте іноді ностальгія бере верх і хочеться повернутися додому.
Что дети есть, ну, семья есть, работа есть, город замечательный. У меня море есть, я всю жизнь хотела <laughs> жить в городе на море. Мир нужен. Вот, это самый больной вопрос. Чтобы можно было домой вернуться, хотя бы просто погулять по городу.
Ностальгію за рідною домівкою відчувають і переселенці у Чернівцях. Усього їх в області зареєстровано більше 3000. Своє життя вони наперед не планують та цінують той момент, який мають сьогодні.
Никакие деньги мы не получаем от государства, сами зарабатываем. Супруг и сын зарабатывают на солнце, и я зарабатываю на кафе. Вот так мы живем.
С переездом были такие проблемы. Во-первых, наше правительство устроило нам, значит, там такой ограждающий забор, что мы вывозили оттуда только 30 килограмм веса. Больше ничего мы не могли вывезти. То есть Все, что было там, осталось, конечно.
Год я, получается, жила в Крыму, все равно с родителями рядом. Но семья есть семья. Я вынуждена была сюда приехать. И вот я с Нового года, Новый год справилась здесь со своей семьей. У меня всегда чемоданы сложены, <laughs> у меня никогда не распаковываю. Чисто нет, у меня все там. Крым это мой дом. Это там у меня дом у сына, дом у нас. Мы туда приезжаем, оно очень нам близко, мы никогда не бросим. Сыну Рустему он открыл кафе, он просто без меня не справлялся. И я приехала его поддержать, и он сразу начал в подъем идти.
Я хотел донести до местных жителей о своей национальной кухне. Собственно, это и привело к тому, что я решился на этот шаг, чтобы показать, что у нас тоже очень вкусно.
Хотя я по профессии швея. Могла бы и швейная, я смотрю, здесь и швеи нужны. Ну, наверное, что-то захотелось кафе. Больше посчитала, что это пойдет.
Черновицкая область, потому что у нас здесь первая была станция построена, первая клиентка. От этого все пошло. Далее начали звонить уже другие клиенты, когда увидели, что мы строительством занимаемся станцией. И вот на этой почве мы начали свою деятельность именно в Черновицкой области.
Приехав в новое место, не зная, скажем так, менталитет данной местности у народа какой, не имея, скажем, знакомых, кто бы тебя поддержал, это очень сложно. Это очень сложно.
Меня не остановило то, что я не получил грант, потому что это была идея такая, которая имеет смысл продолжать, и грант в $2000 ничто не значит по сравнению с осуществлением своей мечты.
Нам вот это нравится, что мы здесь как-то не чужие. А мы себя считаем не дома, а нас считают дома. Нам вот это нравится.
Это тот регион, который нам в Крыму именно показывали таким, знаете, вот бендеры, это такие люди. Я приехал именно в такой регион, где живут, так скажем, в кавычках, это бендеры. В этом регионе меня радушно приняли. У меня здесь уже много друзей. Где-то кто-то чем мог, помог. Так что я скажу, люди у нас в Украине прекрасные.
Очень приятно. Вот познакомились. <laughs>
Загалом за 2 роки від початку бойових дій на сході України більше мільйона людей покинуло Крим та Донбас. Одні чекають на допомогу від держави та волонтерів, інші розраховують на власні сили. Їх історія є гарним прикладом того, як не опускати руки та не здаватися, коли життя починається з нуля.